Привіт, книголюби! Вітаю вас на моєму книжковому каналі. З вами Оля. І нарешті, нарешті, одне з моїх, певно, найулюбленіших відео, найулюбленіших форматів, точніше, плани на осінь. Як ви вже зрозуміли, я дуже-дуже люблю планувати читання, хоча раніше абсолютно мені це не вдавалось, але якось тепер я до цього дійшла і мені цікаво планувати, що я б хотіла прочитати, які ставити собі цілі, а потім намагатись їх досягнути. Але перед тим, як я покажу дуже багато, ну дуже багато це, мабуть, занадто гучно сказано, але досить багатько книжок, які я собі запланувала на осінь, хочу підбити підсумки за літо. Якщо ви пам'ятаєте, то свій канал книжковий я розпочала саме з такого ролику, де я показувала десять книг, які я собі запланувала на літнє читання. І тоді я, здається, говорила, що в кінці літа підіб'ю підсумки і буде видно, що ж з того, що я напланувала, я справді прочитала, а що вже якось пройшло повз мене, що я не встигла і так далі. Тому мені зараз допоможе мій телефон, де я вже переглянула книги, які були в тому ролику, тому що я ніби й читала те, що планувала, але попри те, я точно всі десять книг так, мабуть, без ходу не згадала. На початку літа я була дуже мудрою, тому що не ставила собі захмарних цілей і запланувала прочитати десять книг. Спойлер, на теперішній момент, на тридцять перше серпня я прочитала сімнадцять книг за літо. Не скажу, що це дуже гучні результати, в мене бувають набагато кращі читацькі сезони, але влітку от я читаю завжди чомусь найгірше. Але цього літа, в принципі, все було окей, не було такого, щоб я читала там одну-дві книги в місяць, стабільно було шість-шість, п'ять книг. Це непоганий результат, як на мене. Але тепер давайте пройдемося по тих десятьох книгах, які я собі запланувала, і побачимо, що і як склалося чи не склалося з ними. І перша книга – це була книга Салі Руні «Де ж ти дівся, світе мій прекрасний». Я прочитала, знімала книжковий щоденник, ви можете знайти на каналі і подивитися. Дженніфер Арментраут «Кров і попіл із крові й попелу». Також прочитала цю книгу, відгука не було і не буде, з зрозумілих причин через букшеф. Ось, можливо, колись ця ситуація зміниться і поговоримо і про цю історію. Далі Стівен Кінг одинадцять двадцять два шістдесят три. Я неймовірно щаслива, що нарешті я змогла добратися до цієї книги, бо планувала її собі ледь не рік. Ну так, десь рік. Змогла прочитати, і вона мені неймовірно сподобалась. Також прочитаному десь на каналі є.
Елізабет Гілберт «Суворі чоловіки» також прочитала. Фредрік Бакман «Моя бабуся просить їй вибачити». Ось тут я не прочитала книгу, і ця книга є наразі неактуальною. Ну, тобто, мене просто зникло бажання її читати, тим більше побачила коментарі про те, що там доволі зимова атмосфера, а влітку таке читати не дуже хотілося. Тому я просто відкладаю цю книгу і Бакмана до інших кращих часів, як то кажуть. Обов'язково її прочитаю, але вже пізніше. Далі Кетрін Інграм «Це Далі» також прочитала. Гюстав Флобер «Саламбо». Ну, як ви вже зрозуміли, не бачили на каналі, значить не прочитала. Не прочитала, тому що теж не було настрою на неї, і плюс я досі її трохи побоююсь, бо вона є складнуватою. Але я вже якось себе намагаюся налаштувати, що, мабуть, би її варто було би взяти в вересні і прочитати, і закрити цей гештальт. Далі Вільям Ліндсей Грешем «Алея жаху». Це книга, яку я починала читати. Я прочитала п'ятдесят чи шістдесят сторінок, я вже навіть не згадаю, і просто вона мені не зайшла. Мені не сподобався ні стиль, ні подача тексту. Можливо, взагалі те, що там відбувалося, є цікавим, але просто те, як це написано, мені не сподобалось. Я вирішила себе не мучити і просто відклала книгу. І останні дві книги – це Люсі Фолі «Список запрошених» і Саманта Даунінг «Моя чарівна дружина». Також прочитала. Про ці книги ви можете більше дізнатися у марафоні детективів, а також у прочитаному. Ось, власне, виходить, що я з десяти прочитала сім книг. Непоганий результат. Ось, одна залишається неактуальною наразі, це Бакман. Одна залишається актуальною, і я дуже хочу її втиснути в осінні плани. Мені навіть треба поставити пріоритет на неї, тобто, щоб я насамперед звернулася до неї. Це Саламбо Флобера, і одна книга залишилася початою, але я не змогла її дочитати і взагалі читати, точніше, це Алея жаху, яка відправляється на анхол. Ось, власне, такий результат у мене вийшов за літо. Тепер поговоримо більше про осінні плани. Перед тим, як я почну показувати книги, які я тут собі запланувала, вони тут в мене лежать за кадром, і їх багато, от, то розповім, як я хотіла би все це якось сформувати по окремим групкам і показувати. Але, на жаль, все зруйнувалося, тому що моя система виявилась не такою бездоганною, ідеальною, як би мені хотілося. Спершу я хотіла поділити ці книги за жанрами, потім якось більш атмосферно. Тобто осінь мене завжди асоціюється з якимось атмосферним, осіннім, моторошним читанням. І я так, власне, хотіла поділити книги для ось цього моторошного читання. Проте потім почали сипатися інші мої підпункти, і воно просто не могло сформуватися. Так само я хотіла виділити окремо сучок літ, але тут теж не вийшло, тому що виходить, що одна книга мала побувати одночасно у двох місцях. Ну, тобто, там, наприклад, вона могла бути в сучасній літературі і фентезі, чи там в сучасній літературі і в нонфікшені. Тому зупинилась на наступному поділі. Буде класика, я декілька таких собі запланувала. Буде нонфікшн, буде, звісно ж, фентезі і інша сучасна проза. Там буде все підряд. Тобто далі ви побачите книги в чотирьох моїх е, самопридуманих категоріях. Я собі так сформувала, щоб якось систематизувати і більш ґрунтовніше показати вам. Що ж, якщо я вже згадала за класику, то давайте розпочнемо з класики. Взагалі цей поділ буде дуже умовний, тому що різні експерти, літературознавці можуть відносити ту чи ту книгу до класики або ж можуть не відносити її. Все-таки в мене все це більш інтуїтивно, тому я виділила три, але ще буде одна, над якою можна задуматись. І перша книга – це книга Едгара Алана По і його збірка, здається, якщо я не помиляюся, оповідань. Книга від видавництва Жупанського. Взагалі планується два таких томики, наразі є один і десь кажуть, що ось-ось, можливо, скоро буде другий. Я вже якось пробувала читати Едгара Алана По, я читала декілька його оповідань, але це було декілька років тому. Мені, в принципі, сподобалося, вони такі атмосферні, трохи моторошні, детективні і все так, як я люблю. Тому планую весь цей томик на осінь і, скоріше всього, десь на жовтень. Думаю, що буду розтягувати потрохи, оскільки тут невеличкі тексти, буду їх ділити і міксувати з іншими книгами. Наступна книга настільки важка, що її дуже складно тримати в руках. Це також класика жанру, це Дракула Брема Стокера і готична література. І ось ще наступна така важецька книга, яку ледь я тримаю в руках, це Брем Стокер та його Дракула. Класика готичної літератури. Я думаю, ви про неї чули, вона в нас видається в багатьох різних виданнях, можна знайти і обрати своє. Ось така історія з цією книгою. Я запланувала її собі прочитати ще минулого року, влітку чи восени, і точно знала, що восени двадцять другого року я її прочитаю. Ну що ж, Якщо вже так сталося, якщо вже я собі там так напланувала, то, певно, варто познайомитись і дуже-дуже хочеться читати ближче до Геловіну. Ну і куди ж без оцих боргів, про які я вже згадувала, буду намагатися прочитати восени Саламбо. Нагадую, що пані Боварі я вже прочитала, і було б дуже непогано вже добити ще один роман Гюстава Флобера і детально розповісти вам про два романи, які я прочитала, і більше про те, які в мене склалися стосунки з творчістю письменника. Варто, напевно, його буде не відкладати надовго і почати читати у вересні. Я собі так думаю, що також буду розбивати його на якісь невеличкі розділи, підрозділи, щоб розтягнути, наприклад, там за двадцять днів прочитати чи за навіть за цілий місяць, але просто потрішечки його проковтнути. І з такої усталеної класики ми переходимо до наступного жанру, і це буде, як не дивно, фентезі. Я так подумала, що фентезі в мене йде чи не найбільше, хоча восени я більш надаю перевагу детективам, трилерам, якійсь моторошній літературі, але якось так склалося, що фентезі в мене теж назбиралося, і я не впевнена, що все подужаю, але якщо подужаю відсотків вісімдесят-сімдесят з того, що вам покажу, це буде просто фантастично. І почати хочу з книги, яку взяла в бібліотеці. Якщо ви стежите за моїм інстаграмом, до речі, ви можете підписатись, аби швидше бачити якісь цікаві новини світу книг, також якісь мої особисті думки щодо книг, можливо, іноді навіть я залишаю там якісь добірки, свої емоції від прочитаного і трішки життя, то ви можете підписатися і стежити за мною у реальному часі. Так ось, я показувала, що я взяла «Гони хмарника» Дари Корній. Я її також думала, що встигну прочитати влітку, але вона вже не втислась в плани, не втиснулась, точніше, навіть в час мій, то спокійно перекочовує на осінь і також на вересень, тому що це більш така для мене літня історія. Забула сказати, що я, в принципі, знайома з цією книгою, тому що багато років тому я її читала завдяки швидкочитанню, але мало що пам'ятаю і з радістю хочу перечитати. Вона невеличка, тому це буквально читання на два-три вечори. Я думаю, я дуже швидко з нею справлюся і впевнена, що вона подарує приємні емоції. І куди ж без Лі Бардуго? Насамперед її новинка «Король шрамів». Також дуже чекала цю книгу, але чомусь її все відкладаю і відкладаю і боюсь читати. Я знаю, що можу розчаруватися, не хочу фантазувати, що вона там прекрасна і все таке, але треба її швидше вже прочитати, мабуть, нарешті. Не гоже, щоб новинка лежала стільки довго часу на полиці, тому також планую її собі на осінь. Окрім Короля шрамів я собі на осінь запланувала ще одну книгу Лі Бардуго. І щодо Короля шрамів, якщо я десь її не прочитаю, все можливо. А щодо наступної, сумнівів немає. Тому що, як мені писали, що ця книга з максимально осінньою атмосферою. Я думаю, ви здогадались, це «Дев'ятий дім» Лі Бардуго. І кажуть, що вона в стилі Dark Academia. Таке я люблю, таке мені дуже подобається. Якраз коли таке читати, як не восени, от правда. Тому і на якийсь листопад, напевно, вона залишиться і чекатиме свого часу. Насправді, її дуже сильно хочу прочитати, тому що якщо раніше колись чула, що до неї суперечливі відгуки, то останнім часом, навпаки, лише позитивні. І за рахунок того, що колись були десь негативні, зараз більше позитивних, таке складається незрозуміле враження. І от поки я не прочитаю, не складу своє повноцінне враження, нічого не можу сказати. Але справді дуже чекаю, коли таки вдасться мені нарешті прочитати цю історію. Тим більше, кажуть, там десь є продовження, чи буде, чи планується, тому нас очікує явно не одиночна книга, а точно цикл. Дві наступні книги я показувала і розповідала, що планую їх читати в вересні. Це книги української авторки Олени Півненко. Це перші дві книги з серії, і вони не такі великі, також думаю, що я досить швидко з ними справлюся. Буду обов'язково розповідати, все показувати. Це незнайома ще для мене авторка і також українське фентезі. Знову ж таки, щось, мабуть, буде незвичне і ще більше виникає цікавості до цих книг, бо коли ти читаєш фентезі закордонних авторів, якось складається враження одне, але коли ти починаєш читати українське фентезі, часто його читаєш з якимось трепетом і з особливою насолодою. І ще одне досить популярне зараз фентезі, вже трохи балачки щодо цієї книги спадають, можливо, це і на краще, можна собі спокійно і без тиску її прочитати, і це «Безніч» Джея Крістофа. Я довго думала, чи все-таки вносити в плани на осінь цю книгу, тому що продовження буде, певно, не скоро, а я люблю читати більш цикли повноцінно, але мені дуже кортить дізнатися, що ж там такого цікавезного на мене чекає. Хоч і були дуже суперечливі відгуки, але люди, які читали і яким я довіряю, думкам яким я довіряю, вони говорили, що це, окрім того, що захоплива історія, від якої дуже складно відірватися, так це ще й дуже смачно написано. А коли стиль у автора, можливо, навіть і специфічний, але дуже красиво поданий, репрезентований, то це в рази якось підвищує задоволення читацьке. І ось, напевно, через це я й швидше хочу прочитати цю книгу, а не залишати її там на рік-два ще лежати у мене на поличці. Ось, в принципі, показала все фентезі, яке я собі запланувала, яке я можу вам показати. Ось, і я думаю, будемо переходити до наступного блоку читацьких планів.
Наступний блок буде дуже такий різноманітний, тому що я сюди вмістила максимально різну і майже непоєднувану літературу. Просто я не знайшла, як ще можна їх, ці книги об'єднати, і для мене це буде сучасна проза. Як і українська, так і зарубіжна. Розпочну з книги Квентіна Тарантіно «Одного разу в Голлівуді». Також в мене ще лишилася з літнього читання, яке я собі там планувала, але просто банально не встигла. А ця книга, яка заслуговує детальної уваги і окремого ролика. Восени, зокрема в вересні, буду намагатись надолужити те, що хотіла прочитати ще в серпні, але так і не встигла. Ще зараз будуть книги автора, які в мене дуже асоціюються з такою теплою осінньою атмосферою. Хоча я не можу сказати повноцінно, що вони будуть дуже теплі і приємні, але це книги Сафона, і вони мають особливий свій похмурий, магічний і містичний вайб. Я читала цикл автора «Цвинтар забутих книжок», і хоча я його читала частково влітку, частково восени, він для мене все-таки видався більш осіннім, і видається, що інші книги автора теж чудово зійдуть на осінь. Тому я взяла всього лише дві книги. Це підліткові історії, якщо я не помиляюся, і вони дуже-дуже маленькі. Тобто це книга, ну не знаю, на години дві, якщо, можливо, дуже розтягувати. Та ні, три тут, напевно, не буде, ця трішки більша, але насправді вони дуже-дуже маленькі, і можна навіть якось взяти їх буде на книжкові вихідні, чи вмістити в якийсь невеликий влог, бо вони швидко читаються і про них буде цікаво розповісти. По ідеї, цього автора я б мала б запланувати книг, ну, книги дві-три як мінімум. Тим більше я не встигла все прочитати, що хотіла у нього влітку. Як ви вже здогадалися, яка ж осінь без Стівена Кінга? В мене Біллі Саммерс, тому що це найгарячіша, найостанніша його книга, яка в нас була видана. І те, що, напевно, я зараз найбільше хочу прочитати у автора. Але, попри те, в мене є дуже багато непрочитаних книг ще на поличках у автора. Ще дещо планується в ка ес де. Повірте, там такі круті книги мають вийти. Я вже готуюся. Дуже готуюсь до цього. Поки я собі планую лише Біллі Саммерса, але планую читати більше, аніж одна, однозначно, тим більше трохи наздогнати ось ці свої річні плани по Стівену Кінгу. Я, до речі, запланувала шість книг Кінга, а поки прочитала дві за цей рік. Тому, як ви розумієте, хотілося б надолужити читання автора, його книг. Ось, Біллі Саммерс Обов'язково. І ще не знаю, які я захочу прочитати, буду орієнтуватись на свій настрій і на якусь атмосферу. Тобто брати ту книгу, яка просто буде тягнутися до мене саме в цей момент. Нехай буде такий ефект несподіванки. Ще трохи містики і книга, яка також безпосередньо пов'язана з Стівеном Кінгом. Це книга Ширлі Джексон і «Привиди дому на пагорбі». Також купила її вже, ну, близько року, можливо, трохи менше. І спеціально залишала її на осінь, хоча вона така невеличка, що прочитати її легко за два-три вечори насправді. Але знаючи, що вона осіння, моторошна, таємнича, але я не могла б тоді її прочитати спокійно весною чи влітку, і вона мене дочекалася осені. Чому вона пов'язана з Стівеном Кінгом? Можливо, ви запитаєте. Якщо ви читали автора, то знаєте, що Кінгу дуже подобається авторка. Він часто у своїх текстах відсилається до неї. Є певні згадки. Ось, до речі, ще не помітила, що тут навіть є слова Стівена Кінга про цю історію. Ще один претендент на містичне читання у жовтні. І дві останні книги з цієї категорії, просто вони в мене ні туди, ні сюди не йшли, виділяти окремо я їх не стала. По-перше, це трилер української авторки Поліни Кулакової і її «Корсо». Чула дуже багато хороших відгуків на цю історію, що вона легко читається, що вона читається захопливо і коли ж читати трилери? Звичайно, восени. Тому українська авторка, щось містичне, таємниче, таке, як я люблю, і відправляється на осінь. Далі ще один український автор, який в мене часто асоціюється або з літом, або з саме з осінню. Не знаю чому, деякі його тексти так і шепочуть, щоб читати їх саме в обрані пори року. І в мене Андрій Любка і його роман «Твій погляд Чіо-Чіо-сан». Якщо не помиляюся, також детективна історія, але знову ж таки я можу помилятися, і теж чула, що краще її читати саме в цю пору року. Тому хто я така, щоб утримуватись ще від цієї книги, треба брати і читати. Тим більше я обіцяла, що буде або тиждень читання українських авторів, або, можливо, інші формати, де я буду читати декілька книг саме наших авторів. Думаю, що має бути цікаво. Я казала, що це останні книги, але я ще згубила одну книгу. Книга, яку я не планувала взагалі читати, я навіть про неї особливо не думала, бо тому що наразі це золото книжкового світу, цю книгу неможливо придбати майже, хіба що за якісь божевільні гроші я бачила, або взагалі дуже рідко трапляється вона десь на барахолках, а у видавництві немає. Але завдяки бібліотеці, в яку я завітала, я просто випадково побачила цю книгу, і я така: Ого, несподівано, і треба брати. Ось, поки зараз є, треба взяти і прочитати. Це Ерін Моргенштерн і її «Нічний цирк». Я собі вагалася, чи варто мені купувати «Беззоряне море», тому що ще в книгарнях бачила, ще на сайті бачила, але зрозуміла, що краще все-таки спробувати прочитати «Нічний цирк», а тоді вже бачити, чи подобається, чи ні, і прочитати «Беззоряне море». Тому в мене на черзі буде ця книга. Побачимо, як складеться, бо теж говорять, що це дуже незвичайна, дуже приємна історія і заслуговує своєї уваги і популярності. Тому будемо перевіряти, чи книга заслуговує своєї уваги і популярності, і чи вона мені загалом сподобається. Ось, і переходимо до останнього блоку моїх книжкових планів на осінь. Він буде дуже коротким, і це буде нонфікшн. Взагалі, в мене з нонфікшеном складаються справи так собі, я його читаю дуже мало, всього там може бути не більше десяти книг орієнтовно на рік, тому і планую, знову ж таки, небагато, всього три книги, і то можу бути не впевнена, що встигну прочитати, бо дві з них, вони досить складні, і я їх буду розтягувати. Перша книга – це «Черчилль і Орвел» Томаса Рікса. Вона невелика відносно, десь понад, понад двісті сторінок, двісті, майже триста ось. Але книги про відомі постаті я не можу читати дуже швидко, я завжди таке розтягую, хочу детально вивчати, от, і тому вона може читатись не так швидко. Ще в мене одна книга від видавництва «Лабораторія», також цієї серії про відомих людей, і це Гітлер і Сталін. Якщо ще, мені здається, Черчилль і Орвел буде читатися простіше, то ось ця точно ні. Тема складна, тема дуже ґрунтовно вивчена, і якщо автор дуже багато років писав цю книгу, то, певно, я теж не маю права читати її дуже швидко. Але попри те, важливо знати історію, важливо знати, як все відбувалося, тому думаю, що ця праця автора стане мені в нагоді. Останню книгу я, на жаль, не маю змоги показати в паперовому вигляді, тому що вона ще на передзамовленні. Це новинка, яка ось-ось вийде в перших числах вересня. Це книга Володимира Станчишина «Емоційні гойдалки війни». Якщо ви стежите за Віхолою, то, я думаю, ви бачили цей анонс. Також я вже читала книги автора, точніше одну книгу автора «Для стосунків потрібно двоє». Мені було, в принципі, дуже цікаво. Книга дуже пізнавальна, корисна. І коли виходить книга під час війни про війну, про те, як переживати, напевно, всі ці події, ну, оминути її неможливо. Тільки вона мені прийде, я думаю, що вона не буде лежати у мене довго, я відразу почну її читати. Станчишин читається просто, цікаво. Пише, в принципі, як мені здалось, досить лаконічно. І я не думаю, що вона буде дуже великою, тому справлюсь з нею швидко. Ось, власне, це були всі мої книжкові плани на осінь. Я показала орієнтовно близько двадцяти книг. Я не рахувала, але я це так собі орієнтовно думаю. Це ще, напевно, не все, що я б хотіла прочитати восени, тому що не будемо забувати, що видавництва продовжують радувати нас новинками, продовжують видавати неймовірні книги. Є декілька книг, які я також дуже чекаю, коли вони вийдуть. І як тільки вони вийдуть, я обов'язково планую їх собі придбати і, напевно, відразу читати. Є ще деякі книги, які буду робити передзамовлення. Я просто не можу зорієнтувати, коли вони вийдуть, тому що іноді це може бути два-три тижні, іноді це може бути навіть декілька місяців. Тому в плани включати передзамовлення, які тільки ось-ось розпочались, я не хочу. І де конкретно не називають дату. Тому що якщо з Станчишином все було зрозуміло, там сказали з п'ятого вересня книга буде, то восени вона точно вийде, і навіть думаю, що вийде орієнтовно в свої терміни, і тоді ще я її прочитаю. То інші книги, які я запланувала, я не можу сказати, коли вони вийдуть, і деякі видавництва також не можуть це сказати. Тому що в нашому зараз світі, в нашій ситуації щось планувати насправді дуже-дуже складно. Але попри це, я напланувала безліч книг. Мені дуже хочеться вірити, щоб хоча б вісімдесят-сімдесят відсотків з того, що я сьогодні вам показала, я прочитаю. Як було влітку, в принципі, але книг тут тепер більше, більш ґрунтовніші плани, амбіційніші, я б сказала, але і восени мені зазвичай читається набагато краще, ніж влітку. Мені хочеться читати більше, тому що погода просто кричить: бери книжку, сідай і читай, запалюй свічку, кутайся в пледик, роби теплий чайок і все. Перед тобою книга, бери і читай. На цьому я буду закінчувати. Обов'язково пишіть в коментарях, чи любите ви планувати, чи плануєте і чи читаєте заплановане. Також напишіть книги або ж книгу, яку точно хочете прочитати восени, яка ось точно має бути у ваших планах. Ну або якщо їх декілька, обов'язково про це пишіть. Хочу дізнатися більше і про ваші книжкові плани. Рада, що цей час були зі мною. Не забудьте поставити вподобайку цьому ролику, якщо вам сподобалося відео, і підписатися на мій канал, адже далі буде ще більше книжкових відео. Вам бажаю гарного настрою, мирного неба і до зустрічі в наступних роликах.